Виконуємо номер 776 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Велосипедистка за першу годину проїхала 31% усього маршруту, за другу 35%, а за третю решту 15,3 кілометрів. Скільки кілометрів проїхала велосипедистка за першу годину і скільки за другу? Приступаємо до виконання. Знайдемо, який відсоток всього шляху проїхала велосипедистка за третю годину. Для цього 100% віднімемо суму першої години 31% і другої 35%. Маємо 34% всього шляху проїхала велосипедистка за третю годину. А тепер знайдемо число за значенням його дробу. Його відсотків спочатку 34% подамо у вигляді дробу, поділимо на 100, це буде 0,34. А тепер знайдемо число за значенням його дробу. Для цього це значення поділимо на дріб. Маємо 45 кілометрів, це ми знайшли весь шлях велосипедистки. Ну, а тепер знайдемо, скільки вона проїхала за першу годину. Для цього 31% подамо в вигляді дробу, це буде 0,31, і 35% подамо у вигляді дробу, це буде 0,35. І тепер знаходимо дріб від числа. Для цього число 45 множимо на дріб. Отримаємо 13,95 кілометрів проїхала за першу годину.
Ну, а тепер знайдемо, скільки кілометрів проїхала велосипедистка за другу годину. Для цього 45 помножимо на 0,35. Отримаємо 15,75 кілометрів проїхала за другу годину. Записуємо відповідь. 13,95 кілометрів і 15,75 кілометрів. Номер 776 виконано.